Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Але щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти, вам потрібно відгадати загадку. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилина у хвилину їх доставить на зупинку. Що ж це? Правильно, це транспорт.
Поміркуйте, а яким транспортом користуються люди, коли їдуть по місту? Тролейбус, автобус, трамвай, мікроавтобус або маршрутне таксі. Молодці! Це міський транспорт, яким користується велика кількість мешканців нашого міста. Міський транспорт рухається лише по маршруту, забирає людей тільки на зупинках. Зупинки позначаються спеціальними знаками. Кожен транспорт має своє місце зупинки. Діти, а що ми повинні обов'язково знати, щоб ваша та інших пасажирів подорож була зручною та спокійною? Вірно, правила поведінки в транспорті. А давайте згадаємо їх з вами. Сідати у транспорт треба тільки на зупинці. Заходячи у транспорт, спочатку треба пропустити пасажирів, які виходять. Після оплати проїзду проходьте по салону транспорта, не зупиняйтесь на проході. Заходити у транспорт треба спокійно, не штовхаючи інших пасажирів. При вході обов'язково знімайте з плечей рюкзаки, щоб не заважати іншим. Поступайтесь місцем похилим людям, жінкам з дітьми. Не заходьте у транспорт з їжею та напоями. Ви можете забруднити інших пасажирів. Якщо під час руху в транспорті ви їдете стоячи, то обов'язково міцно тримайтесь за поручні. Під час поїздки поводьте себе тихо, спокійно, не галасуючи, щоб не заважати іншим пасажирам. Не відволікайте водія транспорту від дороги своїми розмовами, але пам'ятайте, у разі нагальної потреби ви можете звернутися по допомогу до нього.
Діти, якщо усі ми будемо дотримуватись цих правил, то наша поїздка завжди буде спокійною, приємною та безпечною. Що нового про поведінку в громадському транспорті ти тепер знаєш? Розглянь картинку та розкажи, які правила поведінки ти запам'ятав. До зустрічі!
Я сподіваюся, що ви були дуже уважні та запам'ятали всі правила поведінки в транспорті. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!